Білява голівка хлопчика схилилася до мольберта. Там, між пензлем у маленьких руках дитини і полотном, фарбами ведеться розмова. Розмова Ільяса зі світом. Приблизно з дворічного віку, відколи Ільясові поставили діагноз аутизм, хлопчик захопився малюванням. Зараз Ільясові 3 роки і 10 місяців, і в його власній мистецькій колекції вже більше сотні картин. Перша авторська виставка маленького митця відбулась у Польщі, куди з Білої Церкви переїхала родина хлопчика, втікаючи від війни.
Почалась війна, ми, як всі, звісно, боялися і за дітей. І ми виїхали. Нам, слава Богу, дали поляки квартиру, тобто ми мали де жити. І дитина теж почала дуже багато малювати в таких кольорах українських, синьо-жовті, тобто в нього завжди на картинах зазвичай можна замітити, і біло-червоні. Тобто дитина якось це відчувала. Нам запропонувала наша власниця зробити таку маленьку виставку. Ми принесли свої картини, дуже всі були, багато хороших відгуків, всі були такі в такому здивуванні, що це малює трирічна дитина. От. І потім ми вирішили на сторінці в Інстаграмі, от в інтернеті, викласти наші роботи Ілляса. І ми почали їх продавати. І виручені кошти ми зібрали віддали на потерпілим від війни людям. Це було близько 4 тисяч гривень.
Щойно мама заносить у дитячу кімнату мольберт, хлопчик одразу полишає усі свої справи і береться до малювання. Пані Лілія каже, що Ільяс може малювати годинами без спочинку і доводиться докладати чималих зусиль, аби відволікти сина від улюбленого заняття. У перші дні війни картини хлопчика були досить похмурими, переважали чорні, червоні, фіолетові кольори. Сьогодні у роботах Ільяса стало більше сонця, розглядаючи які кожен може побачити у них щось своє. Ось на цій, у синьо-жовтій гамі, профіль людини, на іншій птаха широко розкинутими крильми, а там сонце, море, гори. І поки ми розмовляємо з пані Лілею, Ільяс вперто натякає мамі, що час ретельно помити його пензлик, бо він має намір змінити колір фарби.
У мене старший син є, він почав малювати. І Ілляс теж захотів малювати. І я йому дала просто фарби. Тобто, і бачу, що з'являються яскраві такі композиції на полотні, тобто зовсім нестандартне для такої дитини. І я думаю, що, знаєте, кожній дитині треба шукати талант. Тобто давати їй пробувати малювати, пробувати там співати, танцювати, тобто пробувати все дитині давати, і вона вже вибирає, ти вже бачиш, до чого є хист. Не боятися того. От. Змінилося життя. Ну, я взяла себе перше в руки, коли я почула, що аутизм, я почала вчитися, тобто я зараз пішла на психолога вивчатись, щоб більше розуміти дитину. Він малює дуже багато, він би кожного дня малював.
Тобто є фарби, все, в нього вже мають бути полотна. Полотна ми такі купляємо тільки професійні, тому що він на таких карточках малювати не буде. Він ще хоче фарби професійні, тобто, щоб були полотна. От, малює він багато. Композиції почали, знаєте, дуже яскраві композиції в нього, яскраві насичені кольори. І можна так побачити якісь силуети там. От кожен побачив щось своє. Завжди ви роздивляєтеся, я роздивляюся, і ми побачимо якусь там картинку свою. Цим вони, напевно, і цікаві. Він дуже веселий, тобто, незважаючи на те, що в нього аутизм, він дуже така щира, сонячна дитина. Він вміє читати на українській мові, на англійській, рахує, знає планети на англійській мові. <laughs> Тобто він такий дуже, дуже розумний хлопчик насправді. І дуже щирий. Дуже щирий. Він не розмовляє, коли ми цього хочемо почути, наприклад. Він коли сам хоче, тоді може щось сказати.
Останні 4 місяці мама з Ільясом мешкає в Рогатині. Наше маленьке містечко родина обрала не випадково, каже, що тут є всі умови для розвитку особливих діток.
Ми зупинились в Рогатині, бо тут є дуже хороший інклюзивний центр, де ми ходимо з Іллясом, відвідуємо два рази в тиждень. Також ми ходимо до логопеда, і є гурток для діток. І дуже все доступно, дуже хороші спеціалісти тут. Тобто, тому ми тут зупинилися, власне.
Цей особливий хлопчик дуже розумний і ніжний, але не любить змін. Його мама, аби краще пізнати свого сина і допомогти синові краще пізнати цей світ, пішла учитися на психолога. Нині вони уміють розмовляти між собою не лише словами, бо Ільяс уміє говорити, коли є бажання, а й поглядами, рухами, а ще любов'ю. Любов сина розбудила у його мами теж бажання малювати. Його натхнення вистачає на них обох. Пані Лілія скромно показує нам свої картини. Продаючи синові свої роботи через соцмережі, сім'я допомагає потерпілим від війни. 24 грудня о 15 годині в Івано-Франківську у мистецькому просторі «Вагабунда» відбудеться друга персональна виставка художніх робіт трирічного Ільяса. Запрошуємо усіх охочих відвідати виставку. Кошти, зібрані від продажу особливих картин особливого хлопчика, підуть на підтримку Збройних сил України. Адже і Ільяс, і його мама дуже чекають на перемогу, щоб якнайшвидше повернутися додому, де все таки звичне і рідне.
Кошти будуть передані ЗСУ, нашим Збройним силам України. Ми так вирішили, тому що Ілляс дуже боїться сильно сирени, він закриває вуха, тобто він паде, він настільки цього боїться, ми вирішили ці гроші тому передати ЗСУ, щоб вони нас найбільше <laughs> захистили, щоб він так, нас найшвидше наближили перемогу, так.